Всім привіт! У нас влог, і Аліна не хоче зніматися. А я вже одне заняття відпрацювала і прийшла до Аліни снідати.
Сьогодні п'ятниця.
Да. Ось Аліна наготовила на полігон каву і гарячі бутербродики. Аліна, можна хоч руку показати? Скажи щось.
Привет, подписчики! Ау, dance, dance, dance.
Це вже не тренд. На вулиці Манхеттен. Сьогодні в колеги день народження, тому вітати тут тортик.
З картиною.
Да.
Ой, це не картина, це дзеркало.
Це не картина. Да, дзеркало і сітка.
Все, йдемо. Решетка для фоток.
Да, вона любить рибалку займатися.
Все, пішли.
Кажу, застряли в ліфті на третьому поверсі. Застряли в ліфті.
І в нас, як обычно, ну, ранок п'ятниці.
Як ви бачили,
Женщина просто неадекватно почала вибивати двері в ліфту.
вона застряла в ліфті.
Вона застряла з дитиною. Ми кажемо, ми визиваємо ліфтера, все.
Вона кричить і вибиває двері.
Вона кричить, каже, я застряла, помогите.
Як ми тобі поможемо, ми ж не ліфтери. Ми визвали організацію.
Ми визвали, да, но йдемо на роботу, тому що, ну, нам треба йти на роботу. Но помогли, не прийшли повз.
Так. Ось так виглядає тортик. Зараз будемо йти дарувати. Погода у нас неймовірна.
Пройшла година, наверное, <laughs> ми вийшли з роботи.
Я вже провела ще одне заняття, два, залишилось шість.
Да. А Віка йде зі мною за компанію, бо в неї зараз перерва. А мені треба піти забрати фото і на пошту треба ще. Так що, так, і вертаємося знову на роботу. Там.
Це наші діти. Швиденько, давай, швиденько обзорчик.
Забрались. Ось такі чудні. Це карапузи самі менші.
Їм по 5 років. О, це мій любімка. Оцей, дуже його люблю.
Ілюша, це моя любимка. Ну, дайте так.
Так, ось ми прийшли, Аліна забрала свій запис. Ага.
Вони дуже удобні. Отак от.
Отак.
Ми вже виходимо з завода. І все. Гляньте, нічого не видно, все в тумані. Все як в тумані. Чи ми йдемо в кіно, наконец-то. Закінчилась робота, можна відпочити.
Да, роботи було <laughs> дуже багато, типу, ну серйозно.
Да. Сьогодні я навіть проводила заняття. Разйом. Ми прийшли вже, зайшли в Велмарт і зараз щось візьмемо. І так, ми взяли сік, чіпси і
Я вже замовила попкорн, ми зараз вже у нас 5 хвилин. Як фільм? Оцінка 10 з 10.
Надія.
Давай на счет 3. 1, 2, 3, 6.
4.
Середня оцінка 5 балів фільму. Дякую за те, що ви прийняли участь в голосуванні таксі, тому що, на жаль, транспорта немає.
Визиваємо.
Вже 11, а нам ще завтра субота працювати.
Привіт! Сьогодні новий день, сьогодні субота, 25, да?
5.
25 січня. І що?
Ми на роботі, як завжди.
Да.
Нічого не змінюється.
Потім підемо звички.
Нічого не змінюється. А потім йдемо в торговий центр, щоб дещо обрати, бо зовсім скоро нам потрібен буде подарунок. Не на день народження. Ну, ви знаєте.
А на гендер паті.
Да. <laughs> Та ні.
Там круасан.
А?
Круасан.
Да. Це є. Ні, ви пізніше узнаєте, на що нам треба подарунок і який подарунок. Так що все. І так, підписчики, ми закінчили роботу нарешті. На годиннику 15:51. І ми тільки закінчили. І зараз будемо збиратися. Да?
Да.
Це кота кабінет. Гляньте.
Я вже, слава Богу, закінчила. Я просто устала.
Да, а так що будемо вдіватися.
Сьогодні буду скучно робити мандарини і пломбір. Алін, пробуй.
Давайте на камеру.
Обзор.
Да, кстати, вкусно.
Смачно. Все, топ. Їмо.
Ми вже приїхали в Київ ТРЦ і вже заходимо.
П'ємо.
Аж странно, що немає тривоги. Де подвох? Зараз буде. Щось, якщо чесно, цей тиждень дуже багато працювали.
Да.
І я взагалі забула вже, як виглядають торгові центри. Вообще, в центрі я дуже давно. Ну, і в центрі я була, із-за того, що на танці хожу туди. А так, типу, що гулять, дуже давно таке було. Гляньте, тут все таке ніжнятіна, а? О, глянь, крабики всякі такі.
Це що для мене. Я ж усе люблю з сердечками.
Клас. О, сердечки, глянь, які красиві вообще.
Да, я би такі хотіла.
Святого Валентина. Рамки. Бачила? З помпончиками.
Я такі люблю. Пушинки.
Вообще, гляньте, вообще, дозаторы.
О, тепло.
Вообще, а вон зеркало в форме сердечка. Гляньте, тут же коврик в форме сердечка. А вот.
Кстати, у мене нема зеркала.
Клас. <laughs> Намеки в тебе такі прямі трошки.
Ти ні. Знаєте?
Класно. Кіт дивиться прикраси, які тут є. Угу, прикольно. А тебе тут ще відкрилось LC, оновлене якесь.
Це моє. Он.
То ходимо, дивимось.
Он там.
Такий великий він взагалі. Приїхали в Київ ТРЦ для того, щоб піти в Юск нам треба було. Но ми ніяк туди не дойдемо. Тому що нас все завлікає, все нам цікаво. Ми як вроді з лісу вибігли. Ми давно не були.
Да, тому що не треба таких довгих пауз.
Да. По Юску і дивимось.
Ого, дві.
Скільки тут теж щось помінялось. Тут якось по-другому відділи були поставлені. Так що дивимось.
Може, ми щось просохне.
О, гляньте, які подушки. Звісно, сложно в це повірити, але тільки зараз почалась тривога, не раніше.
Але а ми все зробили.
Сніг, ось да. І ми їдемо в Сільпо, їдемо на ескалаторі просто. В Сільпо нам нічого не сподобалось, тому ми йдемо в гаряче. Хочемо там взяти пельмені або чебурек, а може і то, і то. Подивимось. Гляньте, яке в кота гарне волосся. Ідемо.
В принципі, про нас тільки тут мала бути шаурма.
Там вся їда. А ще тут раніше було дзеркало, а тепер ми заходимо в це дзеркало. Тут відкрили ще один зал. Це реально, ну. <laughs> Ми просто не виходили. А гляньте, раковина даже. Тут просто, ну, ми не виходили дуже давно, мабуть, з дому. Приколдес. Це вообще. Ось що у нас. У нас чебурек і пельмені.
Вау.
Прикол. З предсказанием.
Рошен, Аліна хоче щось купити додому. В магазин. Я сьогодні вночі їду в Київ виступати. І зараз ми ходимо скупляємося. Купили один банан і води.
Скупляємося.
Аліна, дитина. На 2 дні в Києві. M&M's, грудинка, один банан і водичка. Я сподіваюся, мене будуть там годувати. Чек.
Тому все.
Да.
Дякуємо вам велике за перегляд.
Це було. І
За 2 дні. Да. Побачимось з вами дуже-дуже скоро.
колись.
Бувайте!